Військові навчання. Командир роти каже: значить так, починайте копати ось тут, там і там, а я поки що піду уточню, де саме треба. Вовк зустрів у лісі червону шапку. Червона шапочка, відчуваю, що в тебе у кошику є пиріжки. Чи можна мені парочку? Ну гаразд, вовк, їж. Червона шапочка дістає мобілу і кудись набирає. Алло, мамо, він їх з'їв. Ні, я подивилася, нормальний вовк не линяє, шапки три вийде. Якщо ви чуєте у передвиборчій промові «Я покладу кінець корупції, бандитизму, організованої злочинності», не збавлюйтеся. Швидше за все, правдиві лише перші два-три слова. Чоловік, що отримав підвищення по службі і виграв у лотерею $1 000 000, з радісними криками вбігає додому. Дружина йому й каже: не кричи, мама померла. Чоловік зачиняється у ванній і, збуджено вдивляючись у свою фізіономію в дзеркалі, натужно шепоче: «Во поперло, поперло!» Жінка в секс-шопі довго вибирає штучний член, потім купує одразу 5. Продавець запитує: навіщо вам так багато? Жінка збентежено: я люблю випадкові зв'язки.